Свято наближається, свято наближається, чарівне свято, новорічна ніч. А ви знали, що у справжнього геймера витрачається набагато менше часу на те, щоб оволодіти справжньою зброєю, краща реакція і координація, і швидша адаптація до стабілізації організму під час того, як випромінюється зсередини адреналін. Так, якби я знав про це в дитинстві, то просто казав би це мамі, коли вона мені казала: Максик, можеш грати лише годину в день. І по півгодини по першій і по другій половині дня. Коротше, важко було. Отож, геймерів треба підтримувати і дарувати їм лише класні подарунки. До речі, про це зараз і поговоримо. З вами дедуктивний Максим, який знайшов дуже класні подарунки для геймерів, і рейтрейсинговий Hotline ua. Починаємо. Щоб не було різнобою, ми зібрали комплект від одного бренду, а саме Asus. Вибрали на Hotline ua актуальні та сучасні геймерські прибамбаси, які будуть гарним подарунком як в комплекті, так і по одному девайсу. Що перше треба тому, хто багато грає? Ні, не заспокійливе, хоча воно також дуже сильно потрібне. Треба ігрова класна миша. Наприклад, як R O G Spatha X. Давайте її одразу розпакуємо. <laughs> Хочу собі таку. Отже, ASUS R O G Spatha X, оптичний сенсор, роздільна здатність дев'ятнадцять тисяч D P I, максимальна швидкість чотириста I P S і максимальне прискорення в п'ятдесят джі. Наприклад, моя джета дає максимум два джі. дванадцять програмованих кнопок, шістдесят сім годин автономності, перемикачі R O G Micro Switch з ресурсом сімдесят мільйонів натискань і можливістю заміни без пайки, R G B підсвічуванням. Так, дуже недешево, але ця миша просто хімарс у світі мишок. І до неї що треба? Правильно, килимок. І чому б не звернути увагу на R O G Sheath? Він вже себе дуже добре зарекомендував і став таким собі, знаєте, еталоном за свої гроші. Давайте розпаковувати. Гарно. Великий, зручний, практичний, підходить як для сетапа ноутбук мишка прибамбаси, так і для клавіатура мишка прибамбаси для стаціонарного П К. До речі, на рахунок клавіатури. Топовим геймерам топову клавіатуру ASUS R O G Strix Flare два Animate.
М-м, наліпки в комплекті. Так, не дешево, так само як і миша, але тут є функціональний дисплей, перемикачі R O G N X, які, до речі, легко замінити, металеві регулятори, підставка під зап'ястя. Оп. Швидкість реакції в нуль цілих сто двадцять п'ять сотих мілісекунд, адаптивне підсвічування та функціональність як у зоряного винищувача. Набирати тексти з такою клавіатурою також окремий вид задоволення. Привіт, мене звати Максим, я тут сиджу для того, щоб у вас був класний контент. Будь ласка, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Дякую. Нравиться мені, як воно тут все бігає, суєтиться, горить. Класна ігрова гарнітура то на вагу золота, тому що якось так склалося, що в ігровому світі чомусь всі забули про звук. Вони думають, що треба зображення, треба сюжети, а на звук то таке. І їм просто до одного місця, що композитори створюють окремі якісь симфонії для гри. Е, спеціальні люди записують кожен звук. От як, от, от все це записується для того, щоб потім вам було кайфово. І п'ятдесят відсотків сприйняття гри – це реально звук, але чомусь ніхто не зважає. І ігрові гарнітури в більшості своїх випадків дають лише бас і гасять всі інші частоти, але не ось ці гарнітури. Asus зі своїми ф'юженами, у них є Fusion два триста і п'ятсот моделі, закривають цілі абсолютно всі. Від ігор до музики і перегляду Netflix. Почнемо з трьохсотки. Ось так. На генераторах знімаємо для вас відоси. Бо у нас, українців, культ життя, друзі. І ми подарунки будемо дарувати навіть під час нападу цих орків. Отож, донатьте і все буде добре. По-перше, тут стоїть ЦАП і ес ес дев'яносто два вісімдесят Quad. Хто знає зі світу класних хай-фай програвачів, це непогане рішення. Що вже само по собі означає якісне звучання навіть для хай-рес музики. Тут інтелектуальні якісні мікрофони для чатів і запису стрімів. До речі, ці мікрофони, якщо ви не бачите, вони інтегровані. Тобто вони знаходяться всередині, не е, затицюють вам обличчя, коли ви стрімите, і дають можливість пити щось. Бо коли ви на стрімах довго проводите їх, ну ви самі знаєте, ви навіть каву не можете попити, бо заважає мікрофон. Чи той мікрофон просто булькаєте в ту каву. Це от е, Think About This, дуже гарне рішення. Також ми тут маємо підтримку всіх сучасних ігрових платформ. Віртуальний об'ємний звук сім один, ер ге бе підсвічування.
Та багато чого цікавого. Так, це дуже крута дротова ігрова гарнітура. Як людина, яка займається оглядами навушників років так десять, я скажу, що для ігрових гарнітур супер, навіть для музики. І для того, щоб наушники не валялися просто так на столі, я рекомендую придивитися до підставок. Наприклад, до ASUS ROG Metal Stand. Давайте її зберемо і подивимось, що воно таке. Подивіться. Підставочка, навушнички. Як альтернативний подарунок рекомендую також розглянути щось типу ес ес ді кишені, наприклад, як R O G Strix Arion E V A Edition. Така штука стане у пригоді тим, хто має можливість швидкої заміни ес ес ді формату ем два, чи просто для тих, кому не підходять з тих чи інших причин зовнішні ес ес ді. Плюс цей контейнер має підсвітку, термопрокладки для ефективного розсіювання тепла, швидкість до десяти гігабіт в секунду і дуже просту заміну без потреби в інструментах. Ось я вам демонструю. Дивіться, отак робите чпок, ця штучка вивалюється, туди ес ес ді-шку отак пик, закрутили, назад ось так. Чпок, все, і у вас готовий ес ес ді зовнішній накопичувач. В комплекті два кабеля, як бачите. Та ви що, воно ще й світиться. Ось такі були подарунки від Asus. Так, це відео можна розглядати не лише як рекомендацію цих навушників, клавіатури і всіх цих прибамбасів, а саме як ідеї для тих, хто грає. Якщо для вас це все не те і вам потрібно щось інше, то, будь ласка, завітайте на hotline ua, там можна і вибрати потрібний товар, і почитати відгуки, і, коротше, все те, щоб ви з задоволенням придбали чи подарували комусь щось цікавеньке. Дякую вам за увагу. Не забувайте, що триває війна, отож підтримуйте зе ес у, підтримуйте всіх тих, хто бореться зараз за нашу неньку Україну, і все буде добре. Слава Україні!